Як розпізнати аб'юз із самого початку, доки ви не втонули в болоті страху, маніпуляцій, насилля? А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай, я відповідаю на ваші запитання, тому не забудьте нагородити мене сердечком, підписатися, лишити ваше питання в коментарях і, звичайно, дійти на мої індивідуальні консультації. Отже, друзі мої, аб'юзери, хто вони такі? По суті, всі ми з вами, тому що в будь-якому контакті ми всі використовуємо один одного. До речі, аб'юз від англійського use використовувати. От навіть зараз у нашому з вами контакті ми використовуємо один одного, тому що ви отримуєте мої знання, мій досвід, а я отримую від вас перегляди, лайки, підписки і так далі. Але чи можна назвати нас з вами аб'юзерами по відношенню один до одного? В тому сенсі слова, в якому ми використовуємо зазвичай слово аб'юзер, звичайно, ні. Чому? В чому різниця? Тому що ви дивитеся, тому що ви хочете, а я ділюся своїми знаннями, досвідом, відповідаю на ваші запитання, тому що я це хочу. Тобто в нормальних стосунках ми маємо завжди обмін певними ресурсами, і це нормально. Аб'юзер же що? Він певні ресурси від вас забирає, але взамін вам не дає нічого. Він вас, по суті, використовує, і це використання теж називається в одні ворота. І також тут дуже важливий фактор добровільності. Тобто жертва, вона не йде в аб'юз добровільно. Вона е, дозволяє себе використовувати, тому що там є завжди фактор насилля, наприклад, фізичного, що жертва боїться, так, або психологічного насилля. А, і тут ми можемо говорити про такі маніпуляції, як газлайтинг, неглект, маніпуляції на почутті провини, страху, сорому і так далі. І навіть коли ми маємо, для прикладу, жінку, яка живе з аб'юзером і від нього не йде, не можна говорити, що вона там лишається добровільно по своїй волі. Вона там лишається, тому що там вона прибита величезною купою певних маніпуляцій, страхів, синдромом вивченої безпорадності і так далі, але вона страждає від насилля, вона страждає від аб'юзу, і навряд чи така жінка, вона буде говорити: ой, як мені класно, коли мене використовують, коли мене б'ють. Так, вона страждає від цього. Просто з якихось причин вона не може розірвати цей контакт. Що їй потрібно нашому прекрасному аб'юзерові? Як же ж розпізнати аб'юзера з самого початку? Тому що витягнути одну ногу з болота набагато легше, ніж коли ви вже там сидите отак по шию. Отже, друзі мої, дивіться, варто розуміти, що наскільки можуть бути аб'юзерами і чоловіки, точно так само можуть бути аб'юзерами і жінки. І аб'юз – це не завжди про стосунки там між чоловіками і жінками. Аб'юз може бути в будь-якому контакті, це контакт, наприклад, батьки-діти, колеги по роботі, друзі, сусіди і так далі. І знову ж таки підкреслюю дві ознаки: недобровільність і те, що називається гра в одні ворота, коли хтось дає, а інший тільки бере. Так? Це про славнозвісний анекдот. Так, що робити, щоб корова менше їла, давала більше молока. Її потрібно, чи, так, щоб корова, ну да, менше їла, давала більше молока, їй потрібно менше годувати і більше доїти. Так, от вам таке відображення картини аб'юзу. Так от, друзі мої, дивіться, що спочатку робить аб'юзер. Свідомо чи не чи напівсвідомо, але аб'юзер завжди знає, що він аб'юзер. І тому він не може прийти до жертви і сказати: слухай, я аб'юзер, давай з тобою бути в контакті. Тому, ну, і він прекрасно розуміє, що якщо він отак проявиться з самого початку, то жертва, як жабка, яку кинули у окріп, вона одразу вискочить. Так? Тому аб'юзер завжди свою жертву жабку варить дуже-дуже повільно і дуже-дуже поступово. І починає з абсолютно такої комфортної, теплої водички. Ми знаємо, що жертви аб'юзу завжди розказують одну і ту ж саму історію про те, як було з самого початку гарно, як кохали один одного, це були найкращі якісь стосунки, як з казки, як з фільму. У мене ніколи ні до, ні після нічого такого не було. Але ж, знаєте, це ж приманка для того, щоб жертва прямо, знаєте, емоційно в цьому лишилася, осліпла від цих рожевих окулярів, так, і потім нічого не помічала, хоча б в перший момент, коли аб'юзер почне проявляти свою справжню натуру. Так от, друзі мої, дівчатка, хлопчики, якщо ви бачите, що людина влітає в стосунки прямо як з якогось голлівудського фільму, я б не казала вам, що стосунки припиняйте, так? Але будьте в цих стосунках обережні. Чому? Тому що в подальшому, коли аб'юзер до вас розвернеться своєю істинною частиною, завжди жертва буде опиратися на спогади. Нам же ж так було гарно поруч, значить, можна все повернути. Я знаю, що він мене любить. І дивіться, оце таке повертання різними частинами, так, як у психоаналітиків є соціально, е, оця соціальна частина, соціальна маска і тіньова частина, так? То соціальна і тіньова частина в аб'юзера, вони будуть надзвичайно контрастувати. Це буде таке чорне і біле, янгол і диявол. Так? І він може, цей янгол-диявол, повертатися своїми сторонами не тільки там на початку, а потім в кінці. От, наприклад, це постійно йде таке розвертання. Тут він її побив, познущався з нею, а потім на ранок що у нас? Подарунки, вибачення, романтика, так, і от воно так періодично так повертається, розвертається. І жертва дійсно така розкачана в таких емоційних, на емоційних гойдалках, вона вже просто не розуміє реальність, тому що зараз гарно, потім погано, а, а оцього гарно не може бути без погано. І жертва навіть потім входить в таку емоційну залежність, коли для того, щоб отримати оце гарно, потрібно пережити період погано. Вона, можливо, навіть деякий час може сама провокувати аб'юзивне насилля по відношенню до себе, для того, щоб скоріше почався оцей період гарно. Чому? Тому що якщо ми виводимо такі стосунки, скажімо так, в якусь ремісію, наприклад, ви дійшли там до сімейного психотерапевта, і потім він якось згладжує гойдалку. Ми тоді можемо говорити, що жертва, втрачаючи оці бонуси, які вона отримує після насилля, так? Вона що тоді отримує? В якусь сірі будні, їй стає нецікаво. А де мої подорожі, а де мої поцілунки, а де мої квіти, а де мої зізнання? І в мене навіть був один випадок в практиці, коли а, жертва такого аб'юзу прийшла і сказала: ви можете повернути все, як було, тому що саму жертву це уже не влаштовує. Дивіться, як тут цікаво відбувається. Але ми можемо говорити тоді також про незрілість психологічну тієї людини, яка згодна а, за рахунок насилля над собою потім отримувати таким чином винагороду. Звичайно ж, така історія завжди йде з дитинства, тобто, щоб щось отримати, потрібно пережити, перетерпіти щось. Так, просто так я це не отримаю, і тоді ми працюємо в таких стосунках окремо, наприклад, із одним, одною особистістю і окремо із іншою особистістю. Так, повертаючись до нашого питання, ознаки. Так, наступна ознака – це що поступова ізоляція вас. Тобто, дивіться, коли отак все гарно, людина з собою наповнює весь простір, поступово людина так тихенечко починає вам підказувати, з тим то не спілкуйся, а той то поганий, а він на тебе щось сказав, тобто ізолює вас від інших людей, від родичів, від друзів, на роботу ви перестаєте ходити, каже вам ваш аб'юзер, ну що воно тобі потрібно, я ж тебе забезпечу. Причому все це, знаєте, з таким, я ж, я ж про тебе піклуюся, я за тебе переживаю. І дійсно ви так думаєте, на що мені ці люди, мені з ним гарно, він повністю заповнює весь мій простір, а дійсно там хтось в мене колись з кимсь були ці конфлікти, а, а, а мені просто заздрять і так далі. І ви поступово втрачаєте е, е, зв'язки із іншими людьми. Потім, друзі мої, коли ви втратили всі зв'язки, і тут також може бути історія, наприклад, про вагітність, коли ви зв'язані з людиною, як найчастіше маніпуляція тут фінансова, коли ви стаєте абсолютно фінансово залежні від цієї людини, у вас немає змоги просто зібрати речі і піти, або маніпуляція, наприклад, дітьми, якщо ти підеш, я відсуджу в тебе дітей там і так далі. Просто по-різному проявляється цей аб'юз. Отой треш, який ми дивимося в новинах, ну це крайні випадки, так? А у нас куди не плюнь, в аб'юзера справді потрапиш. І аб'юз в різних таких скажімо так, масштабах, проявах, але він все-таки є. Якщо ви відчуваєте, дивіться, тут наступна ознака така, що нібито з одного боку все й нормально, а з іншого боку якось інтуїтивно на рівні емоцій я відчуваю, що щось тут не так. Поряд з цією людиною я нібито починаю втрачати свою особистість. І нібито збоку все ідеально, але щось в мене тут воно сидить. Тоді дивіться, вам потрібно довіритися своїм почуттям, так? І якщо є справді змога піти попрацювати з психологом, з психотерапевтом, щоб відкопати оцей голос інтуїції і послухати, про що ж ваша інтуїція вам говорить, що ж не так. Чому? Тому що оць, аб'юзер – це, як правило, газлайтер, який буде вам говорити: тобі здається, такого немає, в тебе просто Пе Ем Ес, це вони тобі заздрять і так далі. Так? Але якщо там час від часу ваш оцей дзвіночок десь з'являється, як тривога, ви можете навіть його відчувати десь. От часто говорять, що в районі сонячного сплетіння чи десь прямо всередині живота напружується. Ось тоді, можливо, поряд з вами аб'юзер. Далі, друзі мої, можливо, на фоні, в принципі, нормального такого існування ви можете бути в якомусь подавленому, депресивному або тривожному стані. Це може проявлятися на рівні емоцій, коли у вас знижений настрій, не хочеться нічого робити, а може бути прямо проявлятися панічними атаками, вегетативними нервовими реакціями, десь якийсь в горлі, вас там комок, чи ви десь щось не можете повний вдих якийсь зробити. Також потрібно дивитися, тому що тіло наше сигналізує вже тоді, коли отут через оце не доходить. Розумієте, і тоді вже тіло починає про щось кричати. Це може бути як прояви психосоматики, знову ж таки, да, там мігрені, панічні атаки, коми в горлі, десь щось там, не знаю, болить коле, пішли, провірилися, а у вас усе нормально. А може бути і через прояви реальних захворювань, коли дійсно у вас стоїть діагноз, і ви можете помічати, або лікарі вам можуть говорити про нетиповість вашої хвороби. От, наприклад, у вас є алергія, але в, в одному місці ця алергія проявляється, а в іншому місці вона чомусь не проявляється або загострюється. Наприклад, в мене була клієнтка, коли у неї загострювалася алергія перед тим, як до неї в гості приїжджала її свекруха. Зрозуміло, так? Тоді ми відслідковуємо цю систему і Дивимося, коли ж ці алергічні реакції так чи інакше проявляються, в чому виявляється закономірність. Отже, друзі мої, внутрішні відчуття і переживання. Далі, прояви агресії. Агресія, знову ж таки, у нас буває різних видів. Це не обов'язково, що людина буде вас там бити, хоча таке також буває. Але агресія яка? Вона може бути пасивна, вона може бути психологічна, да, коли образи, коли вас обзивають, коли вас принижують, або коли вас ігнорують. От, наприклад, ви щось говорите людині, а вона прямо така ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, я-ла-ла-ла-ла-ла-ла, да, от, от щось таке, як дурачок або як дурочка, да, засміює, знецінює, переводить тему. Наприклад, ви про щось говорите, а вона каже, а ти он, що ти он, ти прибрала? Он піди поприбирай спочатку, а потім будемо говорити. Да? Тобто людина переводить тему, вона вас абсолютно не чує, вона не йде в діалог. Ось дивіться, коли немає конструктивного діалогу, там, де ви чуєте один одного, коли звинувачення, коли образи. Часто, наприклад, чоловіки використовують таку, та чого чоловіки, жінки використовують таку маніпуляцію. Як тільки ви починаєте підіймати якусь тему болючу, тут одразу сипеться на вас купа, яка або який ви такий пересяки і матюки, і все що завгодно. Для чого? Щоб ви самі образилися, і все. І тоді вже немає ні сил, ні енергії, ні бажання якось цю розмову продовжити, так? Або знову ж переводиться тема, або підожди мені ніколи, давай завтра поговоримо, або ти мені зранку встала, настрій спортила, ну все, да, отаке звинувачення, газлайтинг, neglect – це ігнорування, коли вас не чують. Наприклад, ви говорите, говорите і в стінку, а потім... Ем, або, знаєте, як, от neglect – це взагалі коли оце ігнорування, часто батьки використовують цю маніпуляцію по відношенню до своїх дітей, да, коли не говорять зі своїми дітьми, або, наприклад, не забезпечують, не виконують функції по відношенню до якогось із партнерів. Ну, наприклад, там чоловік пообіцяв заплатити вам за якусь посилку, ви десь там накосячили, він такий, а я платити не буду. Ну, ось вам, да, такий прояв неглекту, маніпуляція грошима, матеріальними певними ресурсами. Так от, друзі мої, спочатку отакі прояви, вони не будуть прям такими, знаєте, яскравими. Але поступово вони будуть так точечно відбуватися, і потім е, аб'юзер буде просто дивитися на ваші реакції. Якщо ви ведетеся на всі ці маніпуляції, буде більше, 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 потім буде ти сама або сам мене спровокував, ти сам винен і так далі. Що я вам хочу сказати? Що однією із гарних ознак того, що ви працю-, живете з такою людиною або з нею контактуєте, це коли ви говорите, що пішли до психолога. І тут ви отримуєте дуже цікаві реакції. Це може бути категорично ні, це буде знецінення, наприклад, не хватало, щоб я ще ходив там і так далі. Або страх від маски, або може бути таке, ну пішли, нехай тобі хоч розумна людина скаже, що ти там такий, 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 або така, така і така, так? Тобто, дивіться, оцей похід до спеціаліста, він буде перетворюватися, по суті, на що? Знову ж таки, взяти психолога або до себе в заручники, або компаньйони, так хай тобі скажуть, або страх, тривога перед психологом, знецінення, все, що завгодно, але не бажання дійсно прояснити, навчитися домовлятися і так далі. Ось, друзі мої, що я вам хочу сказати, що ваш аб'юзер набагато більше потребує вас, ніж ви його. Хоча завжди це перекручується як навпаки. Тобто будуть слова «та ти без мене, там тебе й кури загребуть» і так далі. Але чому ще жодну жертву аб'юза, яка знайшла в собі сили, ресурси розірвати ці стосунки або змінити ці стосунки на краще, так? Але знову ж таки оцей перервати контакт аб'юзу, тому що можна дійсно, друзі мої, якщо це не прям якісь крайні випадки, так, коли ми маємо там нарцисичний розлад особистості, коли ми маємо психопатію в анамнезі одного з клієнтів, так, можна просто ці стосунки, скажімо так, підлікувати, і вони дійсно стануть нормальними. Тому, друзі мої, жертва аб'юзу, яка змогла вийти з цих аб'юзивних стосунків або змінити їх з аб'юзивних на конструктивні, не жодну жертву кури не загребли, а загрібають кури саме тих людей, які є цими ж самими аб'юзерами. Тобто не бійтеся, звертайтеся за допомогою, задавайте ваші питання, приходьте на консультації, будемо розбиратися далі. Гарного вам дня!